Сьогодні вже одинадцятий тиждень, самопочуття моє трішки краще, ніж було, <laughs> але хотілося б ще краще.
Якщо з нудотою ситуація покращилась, то печію я почала відчувати все частіше і частіше, і у мене виникла ще одна проблема, яка мені приносить дуже сильний дискомфорт. Нещодавно ми перехворіли, і як наслідок я дістала постійну закладеність носа. І ця закладеність за декілька тижнів моєї безвідповідальності переросла у гайморит. Я дуже тягнула з походом до лікаря, думала, ай, само якось пройде, і навіть на початку користувалась спреями, які допомагали мені дихати, на що після візиту до лора мене дуже посварили і сказали, що ні в якому разі під час вагітності не можна користуватись тими спреями, якими я користувалась. Ну і тепер мені призначили лікування, але про це розповім вам трішки пізніше. Ну і з планів на цей та наступний тиждень це зробити перший скринінг, потім відсвяткувати своє день народження і, до речі, на ньому хочу розповісти вже нарешті своїм подружкам про те, що я вагітна, тому що я ще нікому не казала. Чекаю, власне, ще це друге У З Д, скринінг, і тоді вже всім повідомлю.
Мама зробить кусь!
Все той же ліфт, все ті ж люди. Їду здавати аналізи, сьогодні буде друге У З Д. Цікаво дуже мені, що там, як обстановочка. Ой. І знову, звісно, їду голодна. Хочу їсти, ну, але мушу потерпіти. Вже на місці сьогодні вчасно приїхала, як ніколи. Навіть завчасно. Тепер буду йти не поспішаючи. Ну що ж, кровушку мою попили, тепер можна піти і розслабитись на кушетці під час У З Д. І, до речі, за шість тижнів дитинка так підросла, це вже не якась там незрозуміла горошина, а це вже така малесенька людинка. Ой, це так мило. Ну а тепер давайте на хвилинку опинимось у мене на дні народження і подивимось реакцію моїх подруг на вагітність.
Сьогодні ми дуже гарно проведемо цей день, дуже весело, хватить жерти оце. Коли іменинниця говорить. Я тихенько жую. От. Хотілося б так сказати особисто, скажімо так. Сьогодні додому везу вас я. Тому що я вагітна. Тому я не буду це.
Ну ти брешеш, налила цілу бутилину і каже, я вагітна. Ти з інтернеті начиталася цього, понімаєш?
Ні, серйозно? Тому везу вас сьогодні я.
А ти знала?
Це серйозно?
Та серйозно?
Та серйозно! Ніхто не вірить, коли кажу.
Та не, вона бреше, бо вона ще з мамою говорила, що типу Рома забере.
Ні.
Ні.
Вагітна?
Вагітна?
Ну, знаєш, що вона бреше?
Серйозно? І вип'ємо, дівчатки.
Ну а далі я почала лікувати свій ніс. Я так затягнула, що у мене перший раз в житті з'явився гайморит. А спочатку думали, обійдемося там деякими спреями, які можна під час вагітності, і кукушками. Але зробивши декілька процедур, ми зрозуміли, що результату можна сказати, що нуль, тому все-таки був призначений антибіотик, який я пила протягом семи днів.
Після процедури вже <laughs> мокрісінька вся, воно так заливає та вода. Ну, стає мені краще після тих процедур, але не суттєво, тому будемо пити ще антибіотик. Без нього ніяк.
І лише тоді я змогла нарешті за чотири тижні нормально вдихнути повітря. Це була така каторга, що я вам не можу передати. Вночі неможливо спати. Я постійно прокидалась, спала з відкритим ротом. А вибачте, що марклі видувались такі, що я навіть не знала, що вони можуть такі бути. До речі, на початку лікування ми ще думали, можливо, це такий вагітний реніт, хоча в мене з першою і другою вагітністю такого не було, але я чула, що таке можливо. Я, дівчат, чесно, я не уявляю, як можна дев'ять місяців проходити з цим ринітом. Тому усім, хто має таку проблему під час вагітності, я можу висловити хіба що свої щирі співчуття. І ви знаєте, поки я була зайнята проблемою свого носа, то я геть забула про те, що мене нудить постійно, що в мене болить шлунок. Воно якось так все пройшло, і на сьогоднішній день я себе почуваю досить навіть непогано. Ну, а як буде далі, побачимо. Ну, а вам, мої любі підписнички, дуже дякую за те, що додивились це відео до кінця. Також буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій мегапопулярний YouTube канал та Instagram.
Рама, рамама,
Ну а ще, можливо, хтось дивиться це відео на даний момент, перебуваючи у цікавому положенні, то діліться в коментарях, як проходить ваша вагітність, мені буде дуже цікаво прочитати.
Короче, кожен сам на своїй хвилі. Владислава, ти що?